Вітаю, друзі! Мова сьогодні піде про ось такий невеличкий девайс. Це Power Delivery Trigger. Навіщо він потрібен, як ним користуватися, зараз покажу. Інколи у нас виникає така потреба заживити від павербанка е, роутер, да, або якийсь інший девайс. Ну, звісно, о, багато відео є в інтернеті, можна придбати ось такий кабель D C D C перетворювач. На вході ми отримуємо п'ять вольт, на виході е, ми отримаємо дев'ять, дванадцять, ну, в залежності від того, наскільки цей D C D C перетворювач. Але дані перетворювачі е, мають певне К П Д, коефіцієнт корисної дії, ну і е, споживають енергію на нагрівання. Е, ну і швидше трішки розряджаємо акумулятор. Ну, особливо, коли перетворення йде із п'яти на дванадцять вольт, наприклад. Е, ну, давайте перевіримо. Ось під'єднали, бачимо на вході з павербанка, на виході з павербанка п'ять вольт, дев'ять вольт. А, ну, такі самі існують і на дванадцять вольт. Але е, існує інша альтернатива, мені здається, вона більш оптимальніша. Наш павербанк е, вміє, ну не всі це павербанки, звісно, вміють, е, вони обладнані швидкою зарядкою. Якщо ми подивимось, ось, ми побачимо, що даний павербанк може працювати в різних режимах, наприклад, п'ятивольтовому, дев'ятивольтовому, дванадцятивольтовому, ну і видавати певну напругу. І щоб перемкнути цей режим, треба ось такий девайс. Бо по замовчуванню він працює в п'ятивольтовому режимі. Якщо я під'єдную, наприклад, якийсь телефон на зарядку, павербанк запитує в телефона: ти можеш працювати в режимі дванадцять вольт? Ні, наприклад, а в дев'ять вольт? Так. Ну і він тоді перемикає режим і заряджає дев'ятьма вольтами. Ну і там, відповідно, напруга, сила струму може бути різна. Ми можемо під'єднувати той самий роутер, але по-іншому. Уже D C D C перетворювач вбудований в самому павербанку, і там коефіцієнт корисної дії набагато вищий. Ну, давайте ось ми під'єднаємо. Я знову встановлю мультиметр, щоб вам було видно. Перший режим ось у нас всі вимкнені. І це ми отримаємо п'ять вольт, да, нашого, з нашого павербанка. п'ять і один вольт. Так, перемкнемо інший режим у нас, наприклад, Це буде дев'ять вольт. Ось ми бачимо дев'ять вольт, дев'ять і два вольта. Наступний режим, наприклад, джамперами ми перемикаємо. Ось так я вімкнув. І ми отримуємо дванадцять і два вольта. А в чому тут перевага? А, він нічого не перетворює, він лише дає команду нашому павербанку, в якому режимі треба працювати. Ну і сюди ви можете під'єднати будь-яку клему. Наприклад, він може перемикатись від п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольт. Все залежить від того, чи підтримує ваш павербанк ці режими. Наприклад, цей павербанк двадцятидвохватний, він не підтримує двадцятивольтовий режим. А існують більш потужніші павербанки, то ви можете заживити навіть з вашим павербанком свій ноутбук, да, який працює, скоріше всього, на від двадцяти вольт. А для цього просто під'єднали да, штекер ось сюди в роз'єм, і буде, і скоріше всього буде працювати. Звісно, існують уже готові такі тригери для ноутбуків, вони виглядають якось ось так. Вони існують різні. Наприклад, ось ми під'єднаємо. Бачимо, він перейшов в режим дванадцять вольт, але, в принципі, да, щоб заживити ноутбук наш працювати не буде, бо йому потрібно двадцять вольт. Тобто треба саме павербанки, щоб працювали, мали цей режим двадцятивольтовий. Такі перехідники існують під різні типи, під Dell ноутбуки, під Asus, Acer, ну і Lenovo і так далі. Так, що ще хотів сказати? Важливо зрозуміти те, що даний тригер, він лише перемикає режим нашого павербанка. І дванадцять вольт ви отримаєте тільки тоді, коли ваш павер, якщо ваш павербанк підтримує його. Ну і, звісно, потужність цих дванадцять вольт, да, ви можете подивитися дванадцять вольт там один ампер чи два ампера і, і так далі. Перевага цього тригера в тому, що ми можемо отримати набагато більшу потужність. Якщо ми будемо використовувати провідний D C D C перетворювач із п'яти вольт, даний девайс може на U S B видати п'ять вольт, наприклад, три ампери, це п'ятнадцять ватт, три помножити на п'ять, п'ятнадцять ватт. І ми можемо, ну, ми ще перетворюємо ці п'ять вольт в дванадцять і десь на виході там десять-дванадцять ватт ми отримуємо. А якщо ми будемо користуватися ось таким девайсом, ем, тригером, то ми бачимо, що ми можемо отримати це дванадцять вольт півтора ампера, а це приблизно, да, там двадцять ватт. двадцять ватт ви можете отримати е, уже з цього девайсу. Е, і це велика перевага. Якщо це відео було корисне або з'явилися якісь запитання, пишіть в коментарі.